Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Profi-Personal. Сьогодні хочу розповісти вам про нову вакансію, яка злокалізована неподалік Кракова. Ми пропонуємо вакансію для жінок, виключно жінки, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Якщо ви проживаєте в самому Кракові, але розглядаєте можливість переїзду до нас на житло, будемо раді бачити вас на цій вакансії. Для тих, хто не має власного проживання, ми надаємо комфортабельний хостел з усім необхідним всередині, по три або чотири жінки в кімнаті. Що ж це за робота? Дана вакансія передбачає роботу на складі, на якому займаються сортуванням овочів, куди потрапляють овочі в сирому вигляді, а виходять уже продукцією, яку можна придбати на полицях магазинів та супермаркетів. Дана вакансія злокалізована у мальовничому місті Неполоміце. Це в тридцяти кілометрах від Кракова. До речі, там розташований один із найпопулярніших замків Польщі. На даній вакансії передбачений графік денні та нічні зміни по дванадцять годин шість днів на тиждень. Це чудова нагода заробити собі непогані такі кошти. Денна зміна передбачає ставку сімнадцять злотих нето на годину, нічна ж сімнадцять сімдесят. Для людей віком до двадцяти шести років ставка на злотий вище – вісімнадцять злотих нето на годину та за нічний час вісімнадцять сімдесят злотих нето на годину. Якщо ви є студентом польського вузу або ж поліціальної школи, у вас буде гарна можливість отримати ставку двадцять три з половиною злотих нето на годину. Робота на даному підприємстві є досить простою. Вам поступають продукти великими партіями. Це можуть бути і ящики з овочами, а також фруктами. Завдання кожного працівника – відсортувати хорошу продукцію від поганої, очистити її, зважити та відправити на процес мийки. Хочу також зауважити, що тут є процес, який доволі легкий і полягає він у поклейці штрих-кодів та фасуванні продукції по кілограмам. На ньому справляються навіть молоді дівчата. Не хвилюйтесь, якщо ви в Польщі перший раз або ніколи не були на півдні. Ми зустрічаємо всіх кандидатів у мальовничому місті Краків на вокзалі Краків Головний та заселяємо на хостел. З вами координатор буде на зв'язку двадцять чотири на сім, а досвідчений водій швидко та безпечно доставить вас від вокзалу на хостел. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх актуальних вакансій, адже зовсім скоро ми відкриватимемо набір на нові вакансії на осінній період. Гарного дня та до зустрічі в Profi-Personal!